Вічні рамена підтримують Божий народ. Божественне милосердя до стогнучого створіння. Покрова твоя – Бог предвічний, і ти у вічних раменах Його. 5 Мойсея 33:27. Той, хто достатньо заглиблюється в Боже Слово і з чесним розумом зважує його заповіді і обітниці, буде укріплений проти зростаючого духа вищої критики, нової теології і еволюції. Він побачить у нашому тексті прекрасні поетичні настрої, вміло пристосовані до наших інтересів як упалого роду. Замість того, щоб приписувати ці слова чарівних почуттів члену нашого роду, який лише недавно перестав бути мавпою, він навпаки зрозуміє, що такі благородні почуття і піднесене вираження можна скопіювати з вигодою для себе, але їх не може поліпшити навіть найяскравіший інтелект цього хваленного віку розуму. Дійсно, особливість поезії Біблії полягає в чудовій адаптації до інтересів серця кожного класу, якому вона адресована. Заслуга поезії Шекспіра в тому, що вона вірно інтерпретує людську природу, проте Шекспір мав Біблію як один зі своїх підручників, і те, що він якоюсь мірою використовував її, підтверджується тим, що він копіював її стиль, а іноді і її фразеологію. Багато хто справді захоплюється творами Шекспіра, але не захоплюється писанням. Частково тому, що вони не знають останнього, а частково тому, що вони ще не досягли того стану розуму, зрілості і досвіду, який дозволив би їм хоча б частково оцінити красу і поетичність Біблії. Незнання Біблії є значною мірою результатом її неправильного тлумачення фальшивими доктринами і віровченнями, сформульованими в епоху середньовіччя і після неї, під дією тих самих впливів. Наш противник мав багато спільного з засліпленням розуму тих, хто сформулював ці помилки, що абсолютно доведено записами про огидні переслідування, вчинені ними в ім'я Бога, релігії і християнської любові.
Оскільки Біблія є посібником християнства, то кожна критика останнього стосується і першої. Тому ми можемо бачити, що відсутність інтересу світу до вивчення Біблії значною мірою зумовлена неправильними тлумаченнями Божого характеру і плану, які помилково вважаються похідними від Божого Слова. Перев'язуйте зламаносердих. Ми щойно зауважили, що більшість людства ніколи не досягла того рівня розвитку життєвого досвіду, який би дозволив їй повною мірою оцінити велич деяких виразів Біблії, таких, як, скажімо, наш текст. Ми не маємо на увазі, що таким людям бракує інтелекту і освіти. Навпаки, деякі з найбільш освічених людей є мало розвиненими в цьому напрямку, тоді як деякі з найбільш неграмотних мають високий рівень розвитку в плані такої оцінки. Апостол Павло говорить, що людство в цілому є стогнучим створінням, яке разом мучиться в болях і чекає на визволення під час другого приходу Христа і встановлення Його тисячолітнього царства. Римлян 8 розділ з 19 по 22. Але це стогнуче створіння дуже недосконало розуміє своє справжнє становище. Воно усвідомлює, що щось не так, що світ зараз перебуває і протягом століть перебував під пануванням гріха і смерті. Воно усвідомлює, що з нескінченними прагненнями шлях людського життя є коротким, що його оточення є несприятливим для щастя, розумового і фізичного, і воно вирішує, що не можна втрачати час на роздуми про причини і наслідки, і якщо є можливість отримати якесь задоволення, то не можна зволікати з його пошуками. Отже, бачимо, як увесь світ думає, планує і женеться за щастям то одним шляхом, то іншим, але усі з однією метою – здобути щось, що називається задоволенням, яке буде компенсацією і засобом від болю, страждань, смутку, випробувань і розчарувань, спільних для всього світу. Надзвичайно мало людей є по-філософськи налаштованими. Майже ніхто не сідає, щоб порахувати вартість задоволення або багатства, інакше люди швидко б зрозуміли, як і мудрець давнини, що марнота усе.
Вони б побачили, що боротьба за багатство приносить перемогу лише небагатьом, і що до моменту здобуття перемоги здоров'я і енергія вже значною мірою зникли, а одна нога вже в могилі. Вони б зрозуміли, що гонитва за ім'ям і славою неминуче принесе більшу чи меншу опозицію з боку інших, які беруть участь у цій гонитві, і що навіть ті нечисленні, хто досягає мети, бачать, що вона є лише великою бульбашкою, яка зникає в руках. Навіть більш скромні амбіції щодо дому, миру, любові і щастя в переважній більшості випадків закінчуються відчаєм. І час від часу друге або третє повторення спроби виявляється однаково безрезультативним. Проте Біблія представляє філософію теперішнього життя і майбутнього, яку деякі готові прийняти лише тоді, коли спробують щастя в лапках, як вже зазначалося, і переконаються у правдивості біблійного твердження, що усі земні амбіції – це марнота. Будування надій і цілей є марнотою і не приносить задовільної нагороди. А якщо винагорода і прийде, то зазвичай за таку ж або ще більшу ціну. Тільки ті, хто навчився підходити до цього по-філософськи, можуть почути голос Господа через Біблію, який обіцяє зцілити зламане серце небесним бальзамом. Заклик до струджених і обтяжених. Наш Господь проголосив, що його місія – перев'язувати зламані серця, а не розбивати. Тож Він сказав: «Прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Прийдіть до мене всі, хто марно прагнув відпочинку, щастя, миру, любові і радості, і я дам вам відпочинок. І знайдете спокій душам своїм. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю, я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. І мир Божий, що вищий від всякого розуму, хай береже серця ваші». Матвія 11, 28, Івана 14, 1 і 27 вірші, Филип'ян 4, 7. Для деяких, у кого філософський склад розуму, хто може вчитися через спостереження, і для багатьох, хто через досвід, смутку горя, душевного болю і сліз має розбите серце, вчення Божого Слова є дорогоцінним, відмінним від вчень всіх язичницьких біблій.
У жодній іншій божественне співчуття не зображене так божественно, і жодна інша не показує Бога любові та співчуття так, як це коротко виражено у висловлюванні. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне, як його мають святі ангели, і насолоджуються ним в гармонії з Богом і усіма його милостивими задумами для тих, хто пізнає його доброту і любов, і хто слухається його. Зверніть увагу на контраст поміж помилковими вченнями темних віків про лютого Бога, який злісно насолоджувався катуваннями 999 з тисячі своїх створінь, і повним милосердя, любові, ніжності, лагідності, виразом самої Біблії, в якій читаємо: «Бо споглянув він із високості святої своєї, Господь зорив на землю з небес, щоб почути зітхання ув'язненого, щоб на смерть приречених визволити». Псалом 102, 20, 21 вірш. Вічні рамена. Хоча Святе Письмо надзвичайно виразно говорить про часи відпочинку, які настануть для всього світу під час другого приходу нашого Господа, і про часи реституції, які тоді будуть запроваджені, і хоча це було в значній мірі темою всіх святих пророків від початку світу, Дії 3, 19, 21, проте переважна більшість писань, особливо Нового Завіту, адресована вибраній церкві Христу, насінню Авраама, яке зараз вибирається, тільки вони зараз мають вуха, щоб чути божественне послання. Решта світу повинна чекати світання нової епохи, коли, як Господь запевняє нас, усі сліпі очі розплющаться, а усі глухі вуха відкриються. Ісаї 35, 5. Проте, як сказав наш Господь деяким у свій час, і це продовжує бути правдою, усі, хто має вуха, щоб чути, отримають особливе благословення, пов'язане з цим вибором. Очі ж ваші блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують. Матвія 13, 16.
Дійсно, у міру того, як ми бачимо і чуємо, зростає наша відповідальність, а також наша радість, наше задоволення і наші можливості щодо славних речей, до яких ми зараз покликані божественною благодаттю. Саме до цього духовного насіння Авраама, вибраних, класу помазаного Месії, Галатів 3:29, наш текст має особливе застосування. Нам дійсно приємно знати про Божу співчутливу любов до світу і про свідчення його задуму, що в кінцевому підсумку кожне коліно схилиться, кожен язик визнає і кожен член людства матиме повну можливість прийти до ясного знання правди і до повної гармонії з Богом. Римлян 14:11, 1 Тимофія 2, 3, 4. Але поки сатана не зв'язаний, поки гріх все ще панує, і поки віра все ще є необхідною, якою дорогоцінною є для них божественна обітниця нашого тексту та багатьох інших подібних до нього. Вічний Бог є їхньою покровою, і їх тримають вічні рамена. Добре, сказав поет, куди нам вдатися по допомогу, коли приходить спокуса, коли ми спустошені і коли ми зневірені? Як чудово, що ті, які були дітьми гніву, як і інші під вироком смерті з рештою світу, є прийняті вічним Богом у його сім'ю. Він зробив їх учасниками свого Святого Духа, увінчав їх своєю люблячою добротою, підготував для них співспадкоємство з Ісусом у Його царстві і звернув до них послання своєї любові і благодаті. Добре сказав поет, Господь – притулок для святих, у штормі горя і нещасть до Нього можемо прийти, і Він свою нам поміч дасть. Писання висловлює думку, що Господній народ оточений ворогами всякого роду, самим противником і занепалим людством, яке значною мірою перебуває під його пануванням і духом, включаючи часто тих, хто дорогий нам за плоттю. Усі вони представлені як ненадійні, не варті повної довіри, тому що вони не в згоді з Богом.
Тому що під оманами неправди вони мають неналежний дух і часто плутають світло з темрявою, темряву з світлом, праведність з гріхом і гріх з праведністю. Так, Господній народ навіть має нагадування бути насторожі, щоб їхній хитрий противник сатана не відволік їх від правильного ставлення серця і поведінки, і під якоюсь оманливою формою спокуси не спонукав робити те, що суперечить світлу і духу Божественного Слова, закону любові. Тому Писання застерігає нас не покладатися на плоть і берегти свої серця, бо в них є джерела життя. Якщо ми не зможемо зберегти свої серця в правильному стані любові до Бога, до братів і навіть до наших ворогів, ми можемо незабаром потрапити в пастку противника і стати рабами гріха всупереч справжньому наміру наших сердець. Тому, шукаючи притулку у всемогутнього Бога, пам'ятаючи про Його любов і довіряючи їй, ми повинні дбати про те, щоб бути сповненими подібної любові до всіх інших, особливо до членів дому віри. Ми повинні вимірювати нашу любов не за світовими критеріями, не за будь-якими егоїстичними критеріями, а за божественним критерієм Господа. Любов досконалу, пречисту, святу, котра помагає в терпіннях нам тут. Отже, у цей час наш привілей постійно звертати увагу світу на благословенний спокій і мир, який Бог дав у Христі, і на те, що це є для всього світу, хоча лише певний клас може насолоджуватися благословеннями і пропозиціями цього в даний час. Ось прості умови, за яких ми можемо увійти в ці благословенні відносини з Господом. Перша. Ми повинні відректися від гріха і повинні робити це з тим більшою радістю, чим більше дізнаємося про його справжній характер і шкідливі якості. Друге. Почувши про відкуплення, здійснене через Ісуса, ми повинні повністю вірити в Нього, згідно з тим, що написано, і прийняти нашу частку, усвідомлюючи, що без приписання праведності ми не могли б мати жодного становища з вільними. Третє.
Ми повинні посвятити все те незначне, що маємо, служінню Господу, правді і братам, і, роблячи це прийнятним чином, повинні усвідомити, що наше найкраще, наше найдорожче – це надто мала жертва, і повинні дуже смиренно прагнути прийняти благодать Господа. Через ці двері віри, послуху, посвячення ми входимо в оселю небесної родини, стаємо спадкоємцями Бога, співспадкоємцями з Ісусом Христом, нашим Господом, і входимо під покрову і відчуваємо довкола себе вічні рамена. Стаття із 1908 року.